Назва відео. YouTube CTR. Як зробити клікабельні обкладинки. Випуск другий. В попередньому уроці ми говорили про базові принципи розкрутки YouTube. Тепер час зануритися глибше у CTR та роль обкладинок. Бо саме вони вирішують, чи клікнуть на твоє відео, чи просто проскролять далі. Оно, що таке CTR? CTR – Click-Through Rate – це відсоток людей, які побачили твоє відео та натиснули на нього. Наприклад, якщо твоє відео з'явилось у 100 людей і 10 з них натиснули, CTR рівне 10%. Чим вище CTR, тим активніше YouTube просуває ролик. Це чому обкладинка важливіша за відео. Звучить парадоксально, але людина спершу бачить картинку й заголовок, а вже потім вирішує, чи дивитися контент. Навіть якщо твоє відео суперякісне, без привабливої обкладинки, воно може загубитися серед сотень інших. 3. Як створити клікабельну обкладинку? Яскраві кольори. Використовуй контраст: червоний, жовтий, синій. Уникай сірих і тьмяних тонів. Великий текст. Не більше 3-5 слів. Люди дивляться в телефону, дрібні написи ніхто не читає. Обличчя і емоції. Якщо є можливість, додавай фото з емоціями. Здивування, радість, шок. Це викликає цікавість. Символи та іконки. Ракета, rocket, гроші, графіки. Усе, що підкреслює тему відео. Єдиний стиль. Обкладинки мають бути впізнавані. Це формує бренд. 4. Заголовок плюс обкладинка equal зв'язка.
Пам'ятай, обкладинка має підсилювати заголовок. Якщо в заголовку написано «Як заробити на YouTube», то на обкладинці можна зробити великий напис «1000 доларів за відео». О, і людина одразу зацікавиться. Фіва. Тестування CTR. YouTube у Studio показує твій CTR. Якщо він нижчий за 4-5%, треба міняти підхід. Хорошим показником вважається 7-10% і вище. Не бійся змінювати обкладинки навіть після публікації відео. Висновок. CTR – це твій ключ до успіху. Якщо люди клікають, алгоритм розуміє, що контент цікавий, і починає просувати його далі. Тому вкладайте час в обкладинки так само, як у саме відео.